У нас на огляді екшн камера 4К. Іде з кріпленням. Виймається ось в такому боксі. До 30 метрів можна погружати зйомку, робити кнопочки. Зараз розберемо і подивимось, що це за камера. В комплекті купа всього: шнур, кріплення, різні кріплення, купа кріплень, ще купа кріплень, ремішки. Коротше, тут і браслет є. Ух ти. Супер. На руку браслет для зйомок. Супер. Ось оце все, що входить до комплекту камери. І тут на коробці є перелік того, що йде в комплекті. А також на коробці ми маємо характеристики і специфікацію. Ще окремо можна придбати ось такий пасок для того, щоб кріпити на голову камеру. І окремо пасок для того, щоб кріпити на груди. Отаке кріплення йде в комплекті. Картку пам'яті я купував окремо, треба, щоб була вона 10 класу по швидкості. 128 ГБ це максимум. Відкриємо карту пам'яті обережно. Відкривається цей бокс дуже просто. Отак от відкриваємо кришку. І отак от ця герметична упаковка відкривається. І достаємо камеру. Карта пам'яті і акумулятор ось тут знаходяться. Акумулятор ось отак от виглядає, дістаємо. А карта пам'яті ось тут. От. Так, дивимось, як її вставляти. Ось вставляємо контактами до камери. Відповідно, ось таким чином. І до щелчка отак от. О, воно притиснуло і вставилось. Все. Тепер вставляємо акумулятор. Так, і закриваємо. Знімаємо захисні плівочки. Беремо кабель і ставимо на зарядку. Тут є USB, HDMI. Підключаємо USB ось в це гніздо. Трапеція по трапеції. Отак от вставляємо. О, на зарядку. І дивимось, що відбувається. О, пішло завантаження. Включилась камерка.
Заряджається. Тут у нас маленька відеоінструкція, як тим користуватись. Натискаємо. Батарея трошки розряджена, пише червоним, тому лишимо на зарядці. Трошки підзарядили камеру, від'єднуємо і отак от закриваємо. Все, камера готова до роботи. До камери в комплекті йде ось такий браслет для того, щоб натискати зйомку і зупиняти. Він заряджається від USB. Ось тут от є таке гніздо, отак от обережно відкриваємо. Поставив пульт на зарядку, і він буде заряджатись. Вмикаємо камеру збоку. І, наприклад, оцей м'ячик ми знімаємо. Натискаємо кнопку «Зйомка відео» і йде зйомка. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Там ближче, далі. І натискаємо кнопку знову. Аналогічні фотографії. Теж отак от натискаємо «Сфотографувати». Іде зйомка. І які кадри нам потрібні, ті і фотографуємо. Дуже зручно. Захисний бокс має ось таку конструкцію. Відкривається отак от спереду. Відкриваємо оцю кришку отак от. І далі отак. І отак от відкриваємо. Тепер вкладається ось сюди камера отак от. Тут можна налаштування зробити, поки вона не в боксі, по екрану можемо зробити. І закривається бокс. Отак от притискаємо. І все. Камера готова до зйомок. Щоб під'єднати камеру до телефона, ми в інструкції відскануємо цей QR-код, встановлюємо додаток і на самому телефоні ми обираємо інтернет. Включаємо налаштування, тут налаштування точка доступу, вмикаємо. У нас на телефоні зараз воно відображається. О, знайшло. Тепер тут натискаємо «Під'єднати». Зараз воно підключається до пристрою. Якщо стоїть знак оклику, натискаємо. Натискаємо. Все, автоматичне під'єднання. Все, тепер відкриваємо програму DVKing. Натискаємо Connect to Camera. На камері все добре, під'єднали, і ми маємо віддалену веб-камеру, котру можемо використовувати. Наприклад, натиснули, і вона знімає у режимі віддаленої відеокамери. Натискаємо Стоп.
І зйомка завершена. А подивитись, які є файли, ось сюди от натискаємо в альбом. І ось тут от то, що ми наснімали, можна завантажити на смартфон. Ось, наприклад, тут обираємо. Отак от, що скачати, і завантажуємо на телефон. Іде завантаження. Все, завантажило, і тут помітило, що оці вже фотографії є у нас на телефоні. Ну, а інші можемо поудаляти. Удаляється таким чином. Оцю ми, наприклад, ми відмітимо. Режим вибору включаємо. Це раз, видалити. Це все воно видаляється з камери. І щоб роз'єднати, ми виходимо з додатку, прибираємо його і тут натискаємо кнопку. Все. І воно вихід, і камера в звичайному режимі.
Ця камера має багато режимів зйомок від 720 точок до 4К 60 кадрів на секунду. Але виберемо середній режим Full HD 1080p 60 кадрів на секунду. Це буде і відео якісні, і небагато по об'єму. Тому що з часом будуть записуватися відео і їх треба час від часу видаляти. Для цього натискаємо ось перегляд і, наприклад, видалити, підтвердити оце, видалити, підтвердити оце, видалити, підтвердити. Бо пам'ять теж має обмеження і так періодично треба передивлятись, і що можна видалити, можна видаляти. Ось так от видалити, підтвердити. Отаким чином.
Ось така зручна екшн камера, практична, маленька, легка і можна робити файні сюжети. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Па-па!